Доповнення до колекції «Ароматне Різдво». Почнемо з нашого красунечка, великого віночка з неймовірним наповненням. Тут ви знайдете і натуральну корицю, також є аніс, добавки різноманітні, деревина натуральна, поєднання матового золота та бронзи, бавовна, цукерочка, олень та багато ще іншого. І, звісно, який же вінок без гірлянди. Таку гірлянду можна використовувати як на підвіконня, так і камін, так і на перила на сходи. Саме це 1 метр, можна замовити іншу довжину у нас на сайті. І остання новинка – це свічник на одну свічку у золотому плетеному кашпо. Тут у нас скляні кулі, подаруночок, іграшка у вигляді пряника, ялиночки та багато інших елементів. І всю цю красу можна доповнити гномиками, LED-свічками, ось таким свічником на одну свічку, паровозиком та багато іншими цікавинками у нас на сайті. Посилання залишаю, як завжди, в описі до відео.